Всім вітання! Хочу показати вам річ, яка принесла мені масу задоволення в цьому сезоні. Це той випадок, коли не шкодую, що потратив кошти, і воно швидко окупляється в голові. Прикольна річ. От така от годівниця. Виробляє її Хмельницький. На чотири літри. Супер, два відділення по два літри. Отак я ще ставлю сіточку всередину, для того, щоб бджола не топилася. Супер варіант, дешево, як за свої гроші, ідеально. За всі роки годування цей рік просто бомба поки що по відчуттях. Я вже показував, дав там по дванадцять-шістнадцять літрів сиропу, одне задоволення. Все, далі потрібно тільки механізувати виробництво сиропу, щоб було легше і швидше. А вже видача просто бомба. Має вона цілу низку переваг, які я відчув. Одне, що подивимось, як вона буде слугувати по роках, наскільки тут класний пластик. А так, все супер. Значить, можна влити від однієї до чотирьох літрів. Її ширина плюс там мінус як одна рамка, трішечки ширше. Можна використовувати паралельно як заставну. Ну, взимку там бачив, що мертві бджоли і неприємний запах, а в літній сезон однозначно може бути постійно вулик. Підходить до будь-якої системи шість, вісім, десять, дванадцять, лежак, сто сорок п'ята система без проблем. Розміри якраз як заставна чи рамка, нічого бджоли не набудовують. В цьому плані просто супер. Гарно забирають. Ну, подивимося, як будуть забирати, коли буде прохолодніше. Поки, поки була температура непогана, все тепло, то працює гарно. Можна поставити впритул до рамки і потрібно, що також дає плюс, тому що бджоли її гріють, розігрівають гніздо, коли загодовуються, і паралельно гріють дану годівницю, ну і сироп, відповідно, який в ній. Ну, на слабких сім'ях просто потрібно, скоріш за все, буде їх сильно піджимати, щоб вони також мали змогу гріти дану годівницю. Бджоли не тонуть, перевірено. Прикольно, що тут одна сторона нижча, та що від рамки, інша вища. І взагалі ідеально, що коли накриваєш плівкою, то і відповідно навіть тепло не тікає з гнізда. Також прикольно, продумано. Ну, я ж кажу, подивимось, як вона буде по якості себе покаже. Поки що я максимально задоволений. Це найлегша, певно, буде загодівля за всі роки, навіть не дивлячись на те, що потрібно дати по двадцять літрів сиропу. По ціні була сто дві чи сто чотири гривні, не пам'ятаю. Одне, що, що там є перемичка всередині, вони одна в одну не складаються. Приїжджають в таких коробках по десять штук і виходить е, доставка Укрпоштою мені по області, так як я недалеко від Хмельницького знаходжуся, е, десь сто сімдесят майже там гривень за десять штук. Це наложеним платежем Укрпоштою. Новою поштою, я думаю, буде дорожче, та й Укрпоштою буде дорожче, якщо буде далі їхати. Але в загальному це дуже класна річ. Це та річ, якою вважаю, що потрібно поділитися, для того, щоб, по-перше, допомогти колегам, хто не знає, що загодовувати легко і щоб воно було практично і недорого, саме головне. Ну і плюс, що якщо виробник заробить гроші, можливо, зробить ще якісь класні речі, якими ми будемо користуватися, які будуть приносити задоволення, полегшить працю. Все-таки це доволі продумана річ і, як на мене, одне з найкращого, що є на ринку. Причому, якщо їх відразу після загодівлі вийняти, їх навіть не потрібно мити. Я думаю, бджоли їх оближуть. Ну, можливо, вони стануть липкі, як показує практика, але то нічого страшного. Якщо приміщення, в якому вони будуть зберігатися, буде відносно сухе, я думаю, це буде все супер. Тому їх навіть не потрібно буде мити. Ну, хіба почистити трішечки, десь якісь будуть воскові нарости. Так що супер годівниця, рекомендую. Хто ще не знайшов для себе той варіант, який би йому підходив, будь ласка, супер.